Привіт! Сьогодні ще одне відео про ToolBox, а саме як оживити автомобіль Tesla після Д Т П. Якщо у вас машина до двадцять другого року, то у вас швидше за все стоїть дванадцятивольтовий акумулятор і машина не їде, то необхідно поміняти піропатрон. Він тут знаходиться під сидінням у Model три і Model Y. І про це повне відео. Якщо ж у вас машина після двадцять другого року і у вас літіонний шістнадцятивольтовий акумулятор низької напруги стоїть, то все складніше. Але початок такий самий, вам потрібно поставити новий піропатрон. Потім тут стоїть спереду бодік, VCFront контролер. Він знаходиться тут приблизно. І батарея тут. Цей акумулятор шістнадцятивольтовий швидко сідає, і щоб його вберегти, контролер VCFront падає в аварію, тобто він обмежує споживання на низьковольтній батареї. Сама батарея може так само впасти в помилку. Для того, щоб її оживити, її розбирають, хоча вона не розбірна, заряджають елементи в ній. Хоча якщо вони вже впали в мінімум взагалі, то вони вже нормально працювати швидше за все не будуть, але є такий спосіб відновлення. Заряджають їх. Мікросхему в цій батареї потрібно теж вивести з крешу, і вона, можливо, якийсь час ще працює. Але якщо ви її поставите на машину, нічого не зміниться, бо треба з VCFront теж стерти помилку, вивести її з крешу, щоб бодік дозволив нормальне використання низьковольтної батареї. Одним з признаків того, що у вас цей VCFront у помилці, це коли ви е, заходите у Service Mode, всі знають, як це робиться. І ви заходите у Service Mode, і нічого не відбувається, а тут просто крутиться, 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 крутиться ця е, позначка прогресу, і він у вас не відкривається. Значить, VCFront у вас у креші. І якщо ж у вас все-таки Service Mode підвантажився, вам пощастило, бо там є опція прямо у Service Mode, де можна стерти crash з VCFront, і далі повинно все запрацювати. Якщо ж У вас не грузиться VCFront, то вам потрібно під'єднувати Toolbox, і в Toolbox зараз я покажу, як стирати цей креш. Для цього вам найперше треба підключити на низьковольтну батарею живлення. Це має бути або досить потужне джерело живлення, або просто батарея, яка теж потужна і добре заряджена, протримається за той час, поки ви зітрете помилку.
Залогінились ми в Toolbox. Тепер нам треба е, нам треба скинути помилку на VCFront. Тут у нас статус Connected. Е, Can Explorer, Actions. Можна пошуком. Load Shed. Ось ця функція Clear Post Crash Load Shedding. Perform Vehicle Check. І зелененьке. Спрацював контактор, тобто е, зараз малося би відновити живлення низьковольтної системи, тобто воно працювало в аварійному режимі.
І якщо шістнадцятивольтова батарея не в аварії або ви її вже відновили, то машина тепер у вас на ходу. Якщо ж ви ставите нову батарею, то можливо вам знадобиться функція прив'язки батареї через Service Mode. На жаль, відео вийшло трохи плутаним і недостатньо ілюстративним, але буду радий, якщо воно комусь допомогло. В наступному відео дивіться про прив'язку за допомогою Toolbox блока безпеки L C M. Підписуйтеся на канал.